Слава Україні! Героям слава! Друзі, дивіться, чіплятиму сіточки на виноград. Дивіться, чому? Бачите? Ось. Бачите, слизень. Другий. Там он третій. Беру секатор, ножниці, їх звідти випихаю і чіпляю сіточки. Яка шкода від них? Шкода така від них, що портять ягоди, псують ягоди, ось. Бачите, що з ягодами робиться? Це вони, це їхня робота. Ось такі маленькі навіть є. Не знаю, чи чітко камера передає того. Але є такі маленькі, бачите. Чуть більшечки є, оце теж слизень, бачите, сидить. О, бачите, він вже на пальцеві є. Ну, одним словом, неможливо той виноград вирощувати просто так. Через що накладаю ось такі сіточки. Ось. Зав'язую їх, аби вони більш не залазили. Все. Колись я такі сіточки придбав для птахів, але виявляється, ці дроздошпаки не їдять винограду столового. Їм давай винний, м'який. Це ні. І мушу тако сіточки вдягати. Хтось колись казав, друзі, що виноград взяв собі, посадив і забувся. Ага, не тут то було, посадив і забувся. Тут ще й слизень тобі допоможе його <laughs> скуштувати. Ось так в сіточці він тепер буде дозрівати. Також, дивіться, на галахад понадягав. Багато сіточок, багато я їх зараз показую вам, заодно сам передивляюсь, чи випадково не залишилось там слизня. Вчора добре я їх вибирав, і ягід наструшував вже попорчених, і слизнів тут не бракувало. Бачите. Поховав виноград і все, все в сіточках. Ось такі сіточки в інтернеті продаються, друзі. Так в наших магазинах я їх не зустрічав. Ну що, на цьому відео буду завершувати, друзі. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.